Підйом ніг в упорі на ліктях вважається вправою для ізольованого тренування м'язів живота. Але насправді це не так, тому що рух виконується не тільки за рахунок м'язів пресу. Якби працювали тільки м'язи живота, тоді б рух виглядав ось так. Тому що жоден м'яз, що входить до складу черевного пресу, не з'єднується з кістками ніг і тому не може ними рухати. Єдина функція, яку здатні виконувати м'язи пресу у цьому положенні, це нахиляти таз назад та як наслідок згинати хребет. Тож повернемось до вправи та проаналізуємо її. Даний рух можна розділити на дві фази. У першій відбувається рух у кульшових суглобах, який виконують згиначі стегна, найсильнішим з яких є клубово-поперековий м'яз, що з'єднує хребет і таз зі стегном. А м'язи пресу в цій фазі виконують стабілізуючу функцію, утримуючи нерухоме положення тазу та попереку за рахунок свого ізометричного скорочення. Таким чином, у першій фазі основну роботу виконують згиначі стегна, а м'язи живота працюють як стабілізатори. Друга фаза вправи – це нахил тазу назад та згинання попереку. Саме в цій фазі м'язи преси концентрично скорочуються та створюють тягове зусилля. Тобто під час виконання саме другої фази м'язи живота працюють у динамічному режимі, виконуючи основну роботу. Таким чином, ми можемо з впевненістю сказати, що підйом ніг з опорою на лікті не ізолююча вправа для м'язів пресу. Вона вимагає злагодженої роботи м'язів живота, тазового поясу та стегон. Щодо безпеки, то слід пам'ятати, що відсутність навички контролювати положення тазу та попереку під час виконання цього руху може призвести до травми нижньої частини спини. Це може статися через те, що згиначі стегон при незафіксованому положенні тазу нахиляють його вперед та збільшують поперековий лордоз. Саме цей рух і є небезпечним для попереку, тому що критично збільшує навантаження на міжхребцеві диски. Тому цю вправу не рекомендовано виконувати новачкам, людям зі слабкими м'язами живота, тим, хто не вміє свідомо стабілізувати таз, та особам, що вже мають проблеми з попереком. Якщо це відео вам сподобалось та допомогло краще розібратися з даною вправою, напишіть, будь ласка, про це у коментарях або просто поставте вподобайку. Дякую за перегляд!